Як зробити ось такий трендовий колаж, де у вас границі виходять за межі фотографій? Так, ми переходимо в CapCut, в розділ «Колаж» і обираємо три фотографії, які вам потрібні для такої фотографії. Ось я підбираю собі своїх три фотографії, які мені потрібні. Так, завантажуємо, обираємо 3 і тут міняємо формат на 9 на 16. Після цього я хочу змінити порядок фотографій, змінити другу на першу. Так, мені здається, буде більш гармонійніше. І тепер підганяю свій колаж так, щоб вони в мене всі гармонійно, ці фотографії, виглядали. Я одразу переношу другу фотографію, бачите, трошки вверх, щоб в мене капелюх і лице переходило на першу. І так само все це роблю і з третьою фотографією. Але, в принципі, це можна було б зробити і пізніше, але мені зручно одразу. Все, я зберігла такий себе колаж. Тепер переходимо в новий проект. В новому проєкті ми додаємо цей наш колаж, який ми зберегли, і у нас є функція накладання. Додати накладання, і ми додаємо цю нашу фотографію, яка у нас була друга. Тепер у нас шукаємо функцію прибрати фон. Ось, вилучити фон. Можна обрати як автоматичне вилучення, так і спеціальне. Так, у нас ось автоматичне вилучення є, одразу у мене все прибралось, і тепер я підганяю себе, ось цей об'єкт, який вилучився, на цю фотографію, щоб воно у нас все співпало по деталям. Так само я буду робити і з другою нижньою фотографією, ось цією третьою. Ми так само її додаємо і будемо в ній теж прибирати цей фон. Обираємо функцію «Вилучити фон», автоматичне або спеціальне вилучення, як вам зручніше. І там, і там функція ця працює. Ось ви бачите, в цей раз у мене при автоматичному вилученні не весь фон пропав, ось ці чорні края, вони нам не підходять. Тому ми через спеціальне вилучення є кнопка «Стерти». Бачите, не спрацьовує, тому через кнопку «Стерти» набагато простіше просто прибрати те лишнє, що нам заважає. Ось я прибрала. Пробуємо ще раз. Так, підставляємо так, щоб у нас все співпало. Угу. Але ні, бачите, мені не подобається ось це рожеве, все рівно видно. Треба ще підтирати. Тому ми знову заходимо на функцію «Вилучити фон».
І ще треба стерти частину. Ось вилучити фон, спеціальне вилучення, стерти. І стираємо ось це все. Руку я собі отут залишаю, вона мені не заважає там на кадрі. А ось цей фон рожевий треба прибрати. Так, підставляємо. Угу. Тепер я бачу, що з другої фотографії ось там мені заважає нога, яка в нас залишилась. Це нічого страшного, її так само можна через вилучений фон, спеціальне вилучення стерти, прибрати ті частини, які у вас виходять за межі вашого колажу. Тому нічого в цьому страшного немає, все зберегти, ось вже нічого немає. Тепер переходимо в повноцінний режим і робимо скріншот, якщо у вас немає платної версії CapCut. Якщо є, то робимо вигрузку і вигружаємо в